Всім привіт! Країни Заходу допускають розділ України на дві частини заради припинення конфлікту. Про це написав оглядач Ноа Ротман. Ентузіазм Заходу щодо українського питання продовжить знижуватися до тих пір, поки уряд Зеленського не поставлять перед доконаним фактом. У цей момент Україна буде буквально розділена, причому зі схвалення її так званих прихильників, сказав журналіст. Оглядач засумнівався в тому, що Збройні сили України зможуть вийти на кордони країни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Українська армія слабка, а вороги й союзи США не готові пожертвувати стільки ресурсів заради захоплення її Донбасу і Криму. У той же час Росія не готова поступатися і метра нових територій, підкреслює він. Тому, на його думку, крім мирних переговорів у цій ситуації немає інших варіантів. Канцлер Німеччини Олаф Шолц заявив, що Захід готовий надати Україні гарантії безпеки після закінчення нинішнього конфлікту. Водночас союзники не проти вступу України до вороги Союзу після виконання низки необхідних вимог, додав він. Президент США Джо Байден назвав спецоперацію Росії на Україні випробуванням на століття. Про те, що може ховатися за подібними словами, і чи не планують США затягувати бойові дії на багато десятиліть, Вечірній Москві розповів політолог Сергій Маркелов. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!